Вітаю вас, друзі! Мова сьогодні йде про видатну українку, що залишила слід в українській історії та історії світу. Усі ми знаємо про Роксолану, легенду українку, що вплинула на політику однієї з наймогутніших держав світу. Але історія пам'ятає й іншу українку, не менш впливову, про яку знають значно менше. Це Хатідже Турхан Султан, яка взяла владу в Османській імперії у тисяча шістсот двадцять сьомому році. Надійка народилася на Поділлі, а у віці дванадцять років вона потрапила у полон після татарського набігу. Її було продано до гарему султану. Але завдяки вроді, сили, силі характеру і розуму вона стала дружиною султана Ібрагіма Першого і матір'ю майбутнього правителя Мехмеда Четвертого. У гаремі її нарікли Турхан, тобто милосердна, і ще дали друге ім'я Хатідже, обрана, що була названа на честь жінки пророка Магомеда. Хатідже Турхан народила султану Ібрагіму Першому Шехзаде і ще трьох дітей. Сам же Ібрагім султан був ані сильним, ані мудрим правителем. Свої багатства він використовував і витрачав виключно на розваги, і від чого державна скарбниця Османської імперії почала спорожніти. Народ збурився і став зневажати султана. Його прозвали божевільним. І щоб Османська імперія не занепала остаточно, султана було замовлено і вбито. Коли султана було страчено, на трон зайшов його шестирічний син, і за законами Османської імперії мала правити мати. І тому у тисяча шістсот п'ятдесят першому році Турхан Султан стала одноосібною регенткою Османської імперії, і правила вона не гаремом, а державою. За правління Хатідже Турхан стала май-, наймогутнішою жінкою Сходу. Вона стабілізувала фінанси, боролася з корупцією, вона призначала великих візирів.
Робила союзи і приймала послів. Вони, вона будувала мечеті, фортеці, бібліотеки, школи, лікарні. Вона була одною єдиною жінкою, яка в Османській імперії офіційно брала участь у дивані. Вона захищала Стамбул від ворогів, і завдяки їй Османська імперія знову зміцніла і стала однією з найсильніших держав світу. Як і Хюррем Султан, тобто Роксолана, Турхан Султан довела, що українки були не лише бранками в Османській імперії, а вони були стратегами, реформаторками і великими меценатками. В чому же заключається значення для нас, українців, Хатідже Турхан Султан? А в тому, що вона велику роль приділяла українсько-польським відносинам, і саме за її правління запорозькі козаки на чолі з Петром Дорошенком і гетьманом Богданом Хмельницьким отримали османський протекторат і разом з кримсько-татарським військом боролися проти московського і польського гніту. Хатідже Турхан очолювала себе виходцями з України. Наприклад, її зять, запорозький козак на прізвисько П'ятак, був адміралом Османського флоту. У тисяча шістсот сімдесят другому році Хатідже Султан супроводжувала османську армію на чолі з сином до Кам'янець-Подільського, і де османи захопили Кам'янецьку фортецю, її називали Кам'яніче. І Хатідже Султан в цей час відвідала свою батьківщину, а у тисяча шістсот сімдесят третьому році вона, вони, османи, були і захопили Хотинську фортецю. Хатідже Турхан стала останньою представницею жіночого султанату Османської імперії, який, засновницею якого була, була Роксолана. І на завершення скажу, щоб ознайомити читачів, людей з великою українкою, укр-, письменниця Олександра Шутко написала про неї роман-трилогію Хатідже Туркан, Тур-, Турхан. Запрошую до читання. До зустрічі!